Всім привіт! Мене звати Oleksandra Tetereva і це мій YouTube канал. Сьогодні я хочу підняти таку тему мотивації дисципліни. Чому мотивація не потрібна, що таке мотивація і що таке дисципліна. Почнемо. Я попрошу тебе натиснути вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал. Це буде дуже корисно для просування цього YouTube каналу і для нас всіх, тому що український YouTube розвивається і чому б не підтримати новий канал. Ми поговоримо про те, що таке мотивація. Мотивація – це причина, яка підштовхує нас до дії. Простими словами, мотивація – це якась внутрішня сила чи якась енергія внутрішня, яка підштовхує нас йти до цілі. Зазвичай мотивація з'являється у нас, коли ми відчуваємо якусь сильну емоцію, чи відчуваємо якусь внутрішню причину, і це спонукає нас до дії. Але проблема полягає в тому, що емоції міняються, завтра ми можемо відчувати втому, і цієї мотивації не буде достатньо, щоб довести справу до кінця. Тому бажання зникає. Що нам дійсно потрібно для того, щоб дійти до Що нам дійсно потрібно до того, щоб дійти до мети, це дисципліна. І що таке дисципліна? Дисципліна – це дисципліна – це система рішень та дій, яка людина виконує систематично, незважаючи на е, свій стан, е, на емоції і на якусь внутрішню силу. Дисципліна – це щось, що тримається на довгій дистанції та призводить до цілі. Як чистити зуби. Ти пішов до стоматолога і тобі сказали, що у тебе карієс. У тебе що є? Мотивація чистити зуби. І що таке дисципліна? Дисципліна – це коли ти вже доглядаєш систематично за ротовою порожниною, і тому у тебе, скоріш за все, не буде проблем. Тому мотивація – це запалити сірник, а дисципліна – це підтримувати а, вогонь дровами. Я раджу всім починати з мотивації, коли виникла якась ідея, емоція, почати це спробувати. Якщо вам це подобається, далі треба розвивати звичку, і звичка вже приведе до результатів, тому що це є дисципліна. Коли є настрій, ти ходиш в спортзал, коли немає настрою, ти все одно ходиш в спортзал, тому що у тебе це заплановано. Я дякую тобі за перегляд цього відео, за те, що ти клікнув на нього і те, що ти додивився до кінця. Тому напиши коментар, як ти справляєшся в тому, як ти підтримуєш в собі цей вогонь, мотивації чи це більш дисципліна. І до наступних зустрічей, па-па!